Одного разу їжачок Стасик вирішив навчитися співати. Він чув, як пташки зранку співають, і дуже їм заздрив. Стасик став на пеньок, розкрив рот і замість співу видав щось схоже на пхр фу-фу-фу. Білка Соня, що сиділа поруч, впала зі сміху прямо з гілки. "Стасику, ти співаєш, як чайник, що закипає", – образився їжачок, але вирішив не здаватися. Він підійшов до жабки Глаші, яка сиділа на болоті, і запитав: "Глашо, ти вмієш співати?" "Ну, звісно, слухай". І Глаша заспівала: "Ква, ква, ква". Їжачок теж спробував: "Пхр, ква, ква, фу-фу". Глаша ледь не впала у воду від сміху. Але знаєш, що сталося потім? Усі тварини лісу зібралися, щоб послухати, як їжачок Стасик співає. Вони сміялися так голосно, що навіть зірки на небі підморгували. І тоді Стасик зрозумів.